Всім мої вітання. Хочу вам показати, вам, ну я нормальним людям, які слухають про Оскера, що Оскер вор, шахрай, аферіст, краде гуманітарку. Я хочу показати, як я це роблю. Я відкрита людина, мені нічого скривати. Я 8 років в цій квартирі живу, з якої мене питались випхнути, не вийшло. Так от, як же ж Оскер краде волонтерку? Я так беру, розкладую. Це з Варшави посилка, тому документи прикладуються до моєї папки благодійного фонду. Це вже все підписано, куди відправляти. Тут і військовим, і медикам польовим, і малозабезпеченим, і переселенцям. Це, до речі, не целофани, це нагруднички для хворих, щоб їх годувати. І антисептики, і памперси, і футболки. От тут Люсечка мені веде учет. Люся, що там, все сходиться? Все нормально, да? Молодець. Оце так ми крадемо гуманітарку. І так уже полтора года. Потом я йду <clears throat> в свої шикарні апартаменти. І сижу тут, розгрібаю, вигрібаю. Це, до речі, ікона Святого Миколая мені подарили. Оцю ікону мені теж подарили. Дуже красиво. От, ось папочка з благодійного фонду Олексія Оскера, де все, всі чеки, квитанції, документи, акти прийому, передачі. Ну, це номер карточки мої 41 49 39 30 875 40 11. Оце тут я собі скромненько зробив апартаменти. І сижу в спеке неможливой, мухи хекають, асфальт трепається. І оце ж сижу і думаю, а як же ж мені ще більше украсти? А куди ж мені ще більше украсти? А де ж мені все це заховати? А куди мені все це заничкувати? Понимаєте, є такі люди, пане міністр Резніков, недоволонтер, аферіст Притула, Коля Маслов, який себе аферістом мнит, а на самом деле обычно шестерка мера Харкова, бо ти роздаєш волонтерку тільки тим, хто прописаний в Харкові, бо скоро ж голосувати за мера знову. Медіахряк з медіакору. Ребята, от Поворознюк там, да, розказує, що я все краду, все я шахрай. В отличие от вас, я після війни обов'язково до кожного з вас прийду, і я відповім на всі ваші питання. Я вас знайду, відповім на всі ваші питання на камеру. А потім ви відповісте на мої питання. Скільки ви взяли за цей грязь? Скільки вам заплатили? Або за які такі проступки вас система взяла в тиски за яйця і заставила мої труси перебирати публічно на відеокамеру в ютубах і в тіктоках. Хлопці, ну якщо ви хлопці, якщо ви мужики, не займайтеся херньою.
Займайтеся корисною для України справою. Не будьте Соловйовими, Сімонянами і Скабєєвими. Залишайтеся Колею Масловим, ну, медіахряком з медіакору і Поворознюком, фермером з матюками. Так от вас менше вреда, як мінімум. Всім спасибо, хто помогає. Ребята, огромное вам спасибо за слова поддержки, за те, що з усіх куточків України і світу мені запропонували житло. Я не можу виїхати з цієї квартири, тому що я тут прописаний під домашнім арештом. І да, хер їм, а не Оскера, система мене не за яйця не брала, не нагибала, не прогибала і ніколи не змусить нічого не говорити те, що вони скажуть, не робити те, що вони скажуть. Тому що Оскер собі може це дозволити. Послать всіх нахер і говорити, що він хоче і про кого хоче. Аргументовано. Не наліво-направо брехать на людей. Аргументовано. Про кожного чиновника, про його факти, корупцію, злочини, антидержавницьку політику. А то виходить так. Поки мене держали під домашнім арештом, я встиг уже не одну подяку отримати і не одну медаль уже отримати, причому від військових. А за цей період суддя встиг вбити військового, а прокурор Миколаївський, який мене, до речі, судив, умудрився сісти пожизненно за державну зраду. Так судді хто? Ребята, суддя Китов Подільського суду. Завтра о 16 годині на Хорива 21 запрошую всіх у суд. Пора уже цих чертів в мантіях гнать, як сідорових коз. Нам такі судді не надо, які проти волонтерів, патріотів, українців і навіть наших дітей. Всім дякую велике. Пакую, фасую і відправляю. І я за кожну посилку плачу сам 200 гривень. Оце тут уже на 1500 гривень тільки за відправку треба собрати. Всім дякую велике. Боти за кораблем.